Доброго дня, друзі! З вами Лариса Шумейко. І сьогодні хочу поділитися з вами технікою на розслаблення, на зняття тривожності за допомогою дихання. Їх є декілька технік, вони на різний рахунок робляться. Іноді називається техніка по трикутнику, техніка по квадрату, але суть, скажімо так, да, у них однакова. Нам треба зробити повільний вдих через ніс. Чому через ніс, напишу, не опишу, можливо, в своїх майбутніх тут постах. Тому що це наше функціонування, так функціонує організм. От, затримати дихання і потім повільний видих. Іноді рекомендують повільний видих, так, якщо треба от розслабитися. А коли треба зняти стрес, скажімо, таке напруження, швидко зняти, то тоді видих робиться через рот і дуже так різко робиться видих. Так? Ви можете попробувати. Я завжди за те, що ратую за те, щоб пробувати, що вам допоможе в даний конкретний момент. Але тут є такий підступний камінь підводний, да, чи як можна його назвати. Техніка чудова, прекрасна, але треба себе настроїти, її робити. Без її виконання, без напрацювання вона вам не допоможе. Тобто трошечки відповідальності, любові до себе, турботи про себе, якісь, можливо, собі заохочення, да, тобто пообіцяти, коли ви почнете її виконувати. Тобто мозок буде давати супротив, тому що для нього це щось нове, незвичне, страшне, і він буде супротивлятися, як це так? Чого це я маю напрягатися, щось робити, дихати? Та на що воно мені треба, скажімо так. Да? От, і це я завжди всім клієнтам пояснюю, попереджаю, що так воно буде. Тому треба йому пообіцяти плюшки, наперед поговорити, да, з ним, розказати, що буде, що це буде класно і круто. От, це таке було теоретичний вступ на 2,5 хвилини. Отже, да, ми робимо вдих, наприклад, на 4, потім можемо зробити паузу на 2 секунди, да, на рахунок 2, і видих так само на 4. Чи там, наприклад, давайте от візьмемо 5-2-5 техніка, яку рекомендують при панічних атаках, так, от при панічному стані. Вдих робимо на 5, на 2 секунди затримуємо дихання і 5, знову ж таки на 5 видих, на рахунок 5 видих. Але нюанс в тому, що вдих треба робити животом, тобто діафрагмальне дихання. Для цього ми візьмемо з вами, я думаю, ви мені повірите, видно, да, що от я кладу руку на живіт для перевірки, так, для контролю, особливо в перші моменти, коли ви почнете це робити. Тобто ми починаємо робити вдих. От, я вам показала, так, що я рахую, тобто на 5 вдих, на 2 паузу зробила і на 5 видих. От одразу поділюся, <laughs> може, у мене такий організм, що одразу по мені все видно, як кажуть. От наче таке, знаєте, як аж пішло невеличке головокружіння, така, да, аж наче як таке сп'яніння легеньке, як кажуть, пішло. Ну, особливо в мене така реакція, можливо, у вас не одразу буде. Я трошки натренована вже, ось останнім часом робила це зранку. Десь по 5-6 хвилин мене, правда, вистачало тільки, і я дихала по трикутнику. 4-4-4 по трикутнику. Ну, я ж кажу, поділюся власним секретом, що в мене просто судини такі дуже тоненькі, крихкенькі, і все одразу відчуваю. Наприклад, дію любих ліків за лічені секунди я одразу відчуваю на собі. Тобто я відчуваю прямо, як от по тілу прямо рідина розходиться. <clears throat> От такий в мене є про себе, так? Такий секретик. От на цьому все. Будуть запитання, лишайте в коментарях. І прошу вас дуже, турбуйтеся вчасно про себе, тренуйтеся, любіть себе, турбуйтесь. На все добре, з вами була Лариса Шумейко, психологиня, психотерапевтка.